Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні постимо, звісно, хто постить сорок днів, а хто тільки по середах і п'ятницях, то сьогодні відпочиваємо, набираємось енергії на завтрашній піст. Нагадаю, що в п'ятницю, в п'ятницю ще дуже файно робити пустиню, десь вийти на годинку, порозмовляти з Богом, послухати Бога. Важливо послухати, не тільки розповідати, а ще й слухати, вчитися слухати. Дуже є проблема у людей з слуханням. Розповідати всі можуть, а от слухати, о, вже не всі. Багато хто не може слухати. Знаєте, показав мені семінар для італійців «Піст, тиша, молитва», то тиші там не було взагалі. Бо італійці і тиша то є, ну, щось несумісне. Ну, а коли я дізнався, що український семінар проходить в повній тиші, то для мене було, ну, дивно, бо для українця не, нема проблеми в тиші. Для поляків уже трошки, трошки складніше. <laughs> Ну, але головне в тому семінарі не обманювати себе. Ну, бо було так, що приходить той, хто організовує, і всі, всі включають тишу, режим тиші, як в школі, як діти малі. Ми, ми мовчимо. А як тільки вчитель за, за це, за двері, ну, але для кого ти мовчиш? Ну, розуміння, для кого ти постиш? Для людей чи для Бога? Для себе. Для кого ти мовчиш? Для, для вчителя чи для себе? Чи для Бога? Ну, і дуже важко, якщо ми так поверхово все бачимо, і це поверховий погляд просто лягає на все наше життя. Ніде ми потім не бачимо ні глибини, ні, ні в духовному світі, ні в фізичному світі. В фізичному світі теж таке поверховість, люди так живуть, що їдять всякий трешак, я не знаю, сміття. Так ніби то помийка. В помийку накидав, а там якось воно буде. Головне, що задоволення отримав, поки закидав. І ніхто вже не думає, що там далі відбувається з твоїм тілом, як твої всі гормони. У тебе всередині цілий світ, цілий світ гормонів, молекул, різних процесів. А ти як до помийного відра відношення, бо таке поверхове відношення. Ну так само і, і з ну, з цими різними настановами. Ти можеш це робити, е, щоб хтось побачив, або ти робиш це, бо ти це робиш. Бо ти це робиш і розумієш, що Бог бачить все, бо Він живе в твої, в тобі, Він бачить через твої очі. Як ти можеш грішити або завішувати ікону і грішити, або думати, що а може не побачить. Ну, це дитячий садочок, дит, дитсадочок. Ну, треба більше розумом працювати, розумом, бачити, бачити глибину, вкопуватись в глибину, не бачити, не дивитися поверхово, як цей світ зараз всі, всі докладають зусилля, щоб нас вивести в поверховий погляд. Відео три секунди, то, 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 там накидали інформації, нарубали тобі інформації, в голову запхали, притоптали так добре, і ти в ітозі нічого не знаєш, але нібито обізнаний, все знаєш. Насправді нічого не знаєш. І сьогодні у нас буде послання двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, закликаю вас, дітоньки, допоможіть мені своїми молитвами наблизити якнайбільше сердець до мого непорочного серця. Сатана сильний і всіма силами хоче наблизити якомога більше людей до себе, до гріха. Тому підстерігає, щоб вирвати ще більше кожен момент. Прошу вас, дітоньки, моліться і допоможіть мені, щоб вам допомогла. Я ваша мати і люблю вас, і тому бажаю вам допомогти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні супер глибоке послання. Ух, я аж здивувався. Нічого собі Марія дає нам сьогодні жару. Я тільки за глибину почав говорити, так зразу Марія нам теж таке глиб, глиби, глибочище дає. Каже, допоможи мені своєю молитвою наблизити якнайбільше сердець до мого непорочного серця. Сатана сильний і всіма силами хоче наблизити якомога більше людей до себе. Всіма силами сатана прагне. Все, що створюється в цьому світі, що є при, прима, привабливе в цьому світі, яке приманює тебе, яблучко надгризане там на телефоні, тебе манить сьогодні, або тебе манить е, Тесла сьогодні, автомобіль, або файний будинок, або одіж якась супер-пупер. Все примав, при, приманює тебе для того, щоб душу твою забрати, загубити твою душу, щоб ти своє життя віддав за гроші, щоб ти пахав все життя на ці яблучки, купував, купував, купував. Це сатана. Сатана його, він всі сили свої кидає для того, щоб звести тебе. Тебе.
Каже Марія, сатана сильний і всіма силами хоче наблизити якомога більше людей до себе і до гріха. Ну і, звісно, до гріха. Бо не вкрадеш, не будеш мати. Ну, Україна рідна мати. І, і, і різні речі. Гроші потім тебе приваблює алкоголь, різні тусовки, компанії. Потім і блуд приходить. І так все по черзі собі поступово. Поступово ти входиш в це все. Бо сатана всіма силами, всіма силами каже. Не так, не, не на десять відсотків, як ти сьогодні віруєш. А каже, сатана сильний і всіма силами хоче наблизити якомога більше людей до себе, до гріха. Тому підстерігає, підстерігає, Марія каже. Не так, що ти собі спокійно прокинувся і йдеш на роботу, молитися чи не молитися. Та тебе вже там сатана підстерігає, накопав тобі капканів, ям, різних випробувань. Ти прокинувся уже нещасливий, уже втомлений, уже хворий, не знаю, уже без настрою. До тої кави біжиш, бо тебе вже ламає, бо без кави вже прокинутись ти не можеш. Ну, чи це нормально? Ти без молитви маєш не прокидатися, а не без кави. І всі християни, о, кавуська ранкова. Ну, супер. Кавуську хто нам підсунув? Кавуська, ви, щоб знали, не є корисною речовиною. Воду корисно зранку пити, а не кавуську. І, і хто її вже підсунув? Бо ти кавуськи хляпнув, отримав заряд, але потім на протязі дня ти віддаєш з відсотками. Твій організм від того страждає. Але хто про це думає? Треба ж зараз. Треба ж зараз прокинутися, бо без кавуськи не прокинусь, як взагалі жити без кави? Ну, а ви знали, що можна жити без кави? Я живу, наприклад. Моя кохана вже живе е, майже сорок днів. Може, вже й сорок днів. Бо почала трохи раніше до посту готуватися, без кави жити. Ну, і можна жити без кави. І, і результат приходить на обличчі інші. Зміни, зміни приходять. Навіть дуже вплинула, я замітив, на, по, по ній чотири дні на хлібі і воді. Як змінили шкіру, помолодшала шкіра, як у дитини стала. Я такий, йо, що? <laughs> І, ну, і звісно, вона сказала, що це може бути адорація. Так, але адорація плюс хліб і вода зробили це. Сама б адорація так не зробила. І сам хліб з водою, може, не зробив, бо це треба вже досліджувати. Але хліб з водою більш прямий вплив має на шкуру, ніж адорація. Бо адорація – це духовний вплив, яка очищає зсередини. А шкіра – це, звісно, Це, що ми їмо. І як ти виглядаєш, тільки показує, що ти їсиш сьогодні. Якщо ти бридко виглядаєш, то, ну, вибач, ти тришак їсиш, то ним не зможеш файно виглядати. Треба ще берегти себе від всякого цього, що сатана нам накидав, випродуковував, понагемеошував. Але це дуже-дуже велика тема, ще дуже-дуже велика тема. І якомога більше, тому підстерігає, щоб вирвати ще більше кожен момент. Кожен момент вирвати. Каже, підстерігає, щоб вирвати в тебе цей момент. Він хоче вирвати в тебе сьогодні, вкрасти в тебе сьогодні. Живи як хочеш, вчорашнім, завтрашнім, але тільки не сьогодні. Тільки не цим моментом, в якому ти живеш. Живи мріями, живи казками, живи надіями, живи чим хочеш, але зараз ти мусиш бути нещасливим. Колись будеш щасливим. Ну, і цей момент хоче вкрасти, вирвати. Каже Марія, не то, що вкрасти, а вирвати хоче в тебе кожен момент. Прошу тебе, дитинко, молись і допоможи мені, щоб допомогла тобі. <laughs> Щоб тобі. Це глиби, глибиніще. Каже Марія, молись, молись, щоб я могла допомогти тобі. Ти молись. Я ваша, я твоя мати, каже, і люблю тебе, і тому бажаю тобі допомогти, бажаю тобі допомогти. Тому даю тобі це посилання, молись, каже, щоб я могла тобі допомогти. Практика. Молимось сьогодні, молимось і даємо Марії те, щоб вона е, допомогла нам, допомагала нам, допомагала тобі. І, звісно, не забуваємо про сатану, який хоче вирвати в тебе цей момент, вирвати, вкрасти в тебе життя, вкрасти в тебе радість, благословіння, вкрасти, вирвати момент. Тож не віддаємо ці моменти життя, радіємо кожному моменту. Будьте благословені, мир вам, радість Меджугор'я, па-па.